Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масована атака українських безпілотників на Новоросійськ, Туапсе і окупований Севастополь продемонструвала, що війна переходить на черговий новий рівень. Застосування масованих ударів безпілотників по важливих цілях ворога. Ніде правди діти, росіяни з їхнім постійним застосуванням безпілотників в Україні досі не організовували таких масштабних атак. Так, вони могли організувати комбіновану атаку безпілотниками і ракетами. Однак застосування тільки самих безпілотників з метою параліча ворожої системи протиповітряної оборони і враження важливих цілей, це ми спостерігаємо фактично саме зараз, під час атак на Новоросійськ, Туапсе і Севастополь. Насамперед, звичайно, на Новоросійськ. Важливість цієї атаки, звичайно ж, в тому, що Новоросійськ – це так звана священна корова російської влади. Адже від стабільності у Новоросійській бухті залежить постачання російської нафти. І ми розуміємо, що нафта – це сутність російської економіки. Тим більше після того, як країна опинилася під західними санкціями. Саме продаж російської нафти насамперед країнам глобального півдня, таким як Китаю і Індії, дозволяє Росії виживати в умовах західних санкцій. І не просто виживати, а продовжувати мілітаризацію власної економіки і підтримувати певний соціальний баланс. Удари по Новоросійську в той час, коли президент Російської Федерації Володимир Путін знаходиться у Китаї і проводить зустрічі з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та іншими керівниками цієї країни, це сигнал не тільки для Москви, а й для Пекіну, що якщо війна буде продовжуватися, рано чи пізно Китай залишиться без дешевої китайської опції, без російської нафти зі знижкою. А ця дешева російська нафта дозволяє китайській економіці бути більш конкурентноздатною на ринках західних країн. І Сі Цзіньпін це розуміє набагато краще, ніж його російський співрозмовник. А ще краще це розуміють економічні міністри, які разом із Володимиром Путіним зараз перебувають у Китаї. Зокрема, новий міністр оборони Андрій Білоусов. Так що можна сказати, що такими атаками по Новоросійську і, звичайно ж, по нафтопереробці у Туапсе українці привітали нового путінського міністра, відомого своїми шовіністичними поглядами, із призначенням на високу посаду.
Коли буде проводити аудит Міністерства оборони Російської Федерації, хай знає, що російській армії може у майбутньому не вистачати нафтопродуктів, а російському бюджету доходів від нафти. Тому що рано чи пізно, якщо російські атаки на Україну будуть продовжуватися, Росія може залишитися без інфраструктури по постачанню нафти і без власної нафтопереробки. Все більше і більше нафтопереробних заводів Російської Федерації будуть змушені закриватися на ремонт. А з Новоросійська все важче і важче буде перевозити нафту. І хоча чорноморський шлях для Росії може залишатися відкритим, у самому порті можуть бути серйозні проблеми. І це аналогічно тому, як Росія намагається створити Україні проблеми в Одеському порті, щоб у свою чергу паралізувати українську економіку. Звичайно, багато хто буде говорити, що Росія обов'язково завдасть ударів у відповідь. Однак ми маємо з вами пам'ятати, що з відповіддю чи не з відповіддю, але мета президента Російської Федерації Володимира Путіна залишається тією, що й вона була ще 2014 року, не кажучи вже про рішення про великий напад на Україну у 2022-му, знищення української державності будь-яким шляхом. А знищення української економіки – це один зі шляхів знищення української державності. І саме цим Росія і займається останні роки. А останні місяці, коли пішли сплановані удари по українській енергетиці, ми можемо бачити, що Російська Федерація може не зупинятися ні перед чим, щоб досягти мети, яку поставив перед своїми збройними силами Володимир Путін. Ну і от може виникати питання, а як тоді із цим боротися? Знищенням російської інфраструктури? Мені здається, що всі ці роки і місяці я повторюю одну і ту ж просту річ. Ідея про закінчення чи хоча б призупинення війни може з'явитися у голові Володимира Путіна та представників його найближчого оточення тільки в разі, якщо втрачати буде сама Російська Федерація. Росіяни можуть замислитися про те, що необхідно закінчувати війну не тільки тоді, коли буде погіршуватися стан економіки в їхній країні, а тоді, коли вони опиняться серед руїн. Тоді, коли вони будуть чути вибухи у власних містах, тоді, коли вони будуть спостерігати пожежі і відвідувати цвинтарі для того, щоб поховати жертв ударів по військових об'єктах.
Саме в ці моменти росіяни починають думати, що, можливо, мир краще війни. А тоді, коли вони насолоджуються мирним життям і дізнаються про війну тільки з телевізора, вони палко підтримують будь-які агресивні наміри власного політичного керівництва. І, до речі, те, що зараз Міністерство оборони Російської Федерації та інші офіційні інституції Кремля намагаються приховати результати української атаки, також свідчить про те, наскільки російське політичне керівництво не зацікавлено в тому, щоб громадяни Росії дізнавалися про те, що відбувається насправді. Щоб вони вірили, що українські атаки не закінчуються жодними реальними результатами. А от російське, звичайно, завжди досягають цілі. Це сутність російської пропаганди, сутність російського підходу до інформації. Але той факт, що і у Новоросійську, і у Севастополі зараз скасували шкільні заняття, що в обох містах пропадало світло, що ситуація там виглядає аж зовсім не такою чудовою навіть з інформації місцевих пабліків, може говорити про те, що чимало українських безпілотників досягли своєї цілі, і Росія дійсно отримає інфраструктурні проблеми. І чим більше цих інфраструктурних проблем буде у Російської Федерації, тим більше шанси, що війна, яку росіяни розпочали проти нашої країни, закінчиться без досягнення тих цілей, які Володимир Путін поставив перед своєю бандитською армією. Ну і я вже не кажу про те, що це тільки удари безпілотників. А якщо дійсно почнуть застосовуватися західні ракети проти цілей у Російській Федерації, громадянам цієї країни та їхньому керівництву дійсно буде непереливки. І вони мають це усвідомлювати. А якщо не мають, то усвідомлять рано чи пізно. Війна завжди приходить до дому того, хто її розпочинає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!